Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша щоденна рубрика «Етюд дня». Ми бачимо у цій позиції чорний король в великій небезпеці, і тому чорні гинуть. В принципі, в них є цікава контргра, це відскок тури з шахом і молодий ферзь, але хід за білим. Якщо ви не бачите виграшу, то робіть хоча б нічию, тура G7, тура H7. І робіть нічию завжди найпростішим шляхом, тому що слон B2, спроба теж, ну, наприклад, ви не знайшли виграшу і думаєте, та хай зроблю хоч нічию, то це вже приводить до певних проблем. Ну, після тура B2, тура A7 проблем немає, це нічия буде, але після тура G1 чорні грають король H5, король H7, білі грають король H5, король H7, і білих рятує єдиний хід слон d4. Бо інакше, звичайно, такий пішак, взагалі легким фігурам дуже важко вести боротьбу з крайніми пішаками. А тут ще король так далеко знаходиться, відсічений. Але слон d4, подвійний удар, в тури не вистачає простору, знов фактор простору, як ми й казали. Ну і виникає, в принципі, теоретично нічийне закінчення, але чорні можуть спокійно це возити. 50 ходів мають право, і навіть в бліц можна не боятися, що закінчиться час. Тому що якщо в такій ситуації закінчиться час у чорних, то буде все рівно нічия. Слон проти тури не може поставити навіть теоретичного якогось мату, на відміну від коня. З конем в білих були б шанси на перемогу за часом, зі слоном немає. Тому, звичайно, це неприємний для білих захист. Ну, особливо враховуючи те, що <laughs> вони могли, якщо вже не бачили виграш, зробити нічию простим повтореним ходом. Так? Але якщо подумати, можна побачити те, що в чорних дуже-дуже все ж таки затиснутий король. І після тура G8 білі дуже легко виграють. H7 і король H6. Безумовно, якби не було пішака H, то чорні після тура H1 виграли. Але, пішак є. Тепер просто працює цугцванг. Ну, при А5 можна піти і H4, при А5, але навіщо? Краще темпи в таких випадках завжди приберегти. Це ми побачимо з наступного варіанту. А4, H4, турі потрібно ходити, цугцванг, фактор простору, ось, і цугцванг. Як ми й казали з наших перших закінчень. Головне, що потрібно знати про ендшпіль. Ну і білі ставлять мат.
А ось при А6 піти H4 вже не можна. Бо після H5, А4, вибачте, H5, А4, кажу швидкіше, ніж пересуваю, білим потрібно робити нічию вже дуже точними ходами. І я вважаю, найточніший хід – це слон F8. Так, за компом і слон C5 веде до нічиї. Тура D1, та що ж воно не пересувається? Тура D1, ну єдиний хід загрожував там мат. Слон F8, тепер білі загрожують матом. І що на тура G1, що на тура D7, білі все ж таки рятуються патовою комбінацією. Фактор простору в даному випадку, відсутність простору рятує білих. Можна повипендрюватися, піти король G6. Тура G1, король H6, на B1 ферзь, піти слон B2, і партія знов закінчується патом. До речі, чорні не могли, звичайно, піти тура G6. Таке питання може виникнути у шахістів-початківців, а якщо тут дати білим простір, так тоді ж вже слон не ставить мат, але з'явився пішачок, який ставить мат. Тобто люди можуть, знаєте, піти тура G6 в розрахунку на король G6 і B1 ферзь. Але ж є пішак, і пішак, який може побити. Пішака ж дуже важливий в цьому етюді. І білі ставлять мат. Ви вибачайте, що для когось, можливо, це такі елементарні моменти, але все рівно їх потрібно проговорювати. Бо, знаєте, так, одна лінія етюду дається чи дві, і все. Треба покрутити, я казав, вижати з цієї позиції, як і з будь-якої іншої, по максимуму. Чим більше ми фантазуємо, тим більше працює наш мозок, тим більше знань ми в себе запихуємо. Тому ось такі легкі варіанти теж потрібно розглядати, не цуратися цього, проговорювати такі елементарні моменти. Тому при H4 білі не виграють, і все ж таки найпростіше зробити нічию без цього випендрьожу, піти слон F8 і запатуватися. Але, ми вже казали, темпи в таких закінченнях потрібно берегти. І білі грають на цугцванг. H3, A5, H4, A4, H5. Чорні вимушені ходити турою. І білі ставлять мат. Дуже простий етюд. Щось схоже в мене я зараз не можу пригадати. Такий сьогодні день дурний, і ще й там прильоти такі неприємні були по Херсону. Ну, неприємні — це дуже м'яко сказано. Це жахливі насправді ці прильоти. Добре, хоч ніхто не загинув, але руйнування серйозні. І, чесно кажучи, так, я з останніх сил, ви ж бачите, це вже в мене 21:23, при тому, що перше заняття я сьогодні почав о 7 ранку, і потім ще були заняття, то, звичайно, я не дуже свіженький і, можливо, десь щось кажу не так, як навіть мені б хотілося, але я старався. Я старався, записав відео, і ось у мене в голові десь крутиться, що щось схоже в мене було. Але, ну, це треба пригадувати, це треба мати більш свіжу голову, щоб казати про якусь конкретику.
Так, друзі. Ну, це вже, я думаю, що багато хто з вас подивиться завтра, але завтра буде, я сподіваюся, буде новий етюд дня. Ми поки продовжуємо, принаймні до 1 вересня ми цю лямку тягнемо. Тягнемо етюд дня, порада дня, пропозиція дня. І я бачу, що хоч комусь це цікаво. І мені дуже приємно, особливо це стосується коментарів до... Я вдячний вам за лайки, це, звичайно, ну, добре і приємно, але мені цікаво почитати ось коментарі там шахістів, розрядників, шахістів, кандидатів у майстрів спорту стосовно різних етюдів. Ви теж читайте ті коментарі. Там є дуже-дуже корисні доповнення. І мені це цікаво. Друзі, а вам, якщо ви граєте на рівні там першого розряду, КМСу або нижче, аніж перший розряд, це вам буде теж дуже корисно. Складно уявити це все. Розставте фігури на дошці чи онлайн. Подивіться, посовуйте, зрозумійте, що хотів написати, що хотіла написати людина, яка залишила цей коментар. Там всі коментарі, особливо на які я відреагував, ну, відреагував так, що мені сподобалося, вони дуже-дуже корисні. Тому забирайте максимум знань з цього. Бережіть себе, на зв'язку. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.